А ФЕНДІ топає сюди-туди. Зараз хочу його ж ніяк помити, щоб не зрушити з місця. Хоча люди там говорять, що вони крутять у всі боки і квіти залишаються на місці. А в мене чомусь осипались були. Ну, я ближче покажу потім, скільки тут квітує знову. І це вже другий раз. Дуже багато і все оце тут. Хоча в нас тут жалюзі майже закриті. Вже й вікна треба з того боку мить. Тут я піднімала та витирала. Ну, оце така. Ой, декабрист. Такий. Це я його бризкаю. Алоє, то я несу в ванну, там його купаю. Ну, я його недавно купала, а цей вже так з тиждень не бризкала. Ох, набризкала добре. Зараз покажу ближче. Ну, ось він так квітує і все до сонечка <laughs> повернувся. А цю, цей бік зовсім ні. Ну, нічого, хай і там квітує. Гарний, мені подобається. Чогось раніше я його не хотіла. Ну, а зараз ось він є. Такий. Ну, все, тут води вистачить. Закриваю. Так, це не забудь забрати. А зараз хочу вам показати там один канал Іночка. Вони зараз живуть у Польщі, в Кракові. Ну, я думаю, багато її дивляться. Вони там з мамою. В неї теж така трагедія. Ну, хто хоче, зайде канал. Ой, я забула, витирала цвіти, сад, огород. Коротше, я в описі лишу. Вона мене не, не просила, але дуже хороший канал. Вона показує життя їхнє в Кракові. І я про маму хочу. Маму зовуть Раїса, вона десь <laughs> ФЕНДІ. Вона трішки молодша, ну, не трішки, років, мабуть, на п'ять за мене. І вони там ходили по магазину. Мамі так захотілося е, собачку. <laughs> А Інна говорить, живу я? Ні, ігрушечною. Ну і купили вони гарного собачку. А я їм пишу, що в мене теж є собачка, але це не моя, це мого онука.
В тринадцятому році я йому купила на подарунок на рік, от, на день народження, але вони його не забрали. А в двадцять першому році, коли він тут був, разів п'ять був, так. І він грався, ну не забрав. І так туди кидав, і люстру там трішки зачепив, розбив, я не знаю, та так воно й висить, частинка розбита. От. А як кидав, оце щось брав, я ніяк не за шию. Віка думає, що я не хочу, я забуваю. І ось тут він трішки його порвав. Ну, це небагато, я отак візьму за шию. Ну, що тепер лишається цей собака нашому самому маленькому, моєму правнучку Святославчику. І оце вона в нас там лежить. А цю це, мабуть, Віка посадила. Бо ФЕНДІ то одну, то другу забирає. Ну, хай сидить тут. На дворі такий вітер. Я закип'ятила воду. Що я буду робити? У мене Ліля мені дала гвоздички. Ну, в неї там, мабуть, прохолодніше. В неї вони були живі. У мене ось тільки одна, може друга. То я сьогодні з нею говорила, кажу, якщо я винесу на вулицю, посажу і накрию пляшкою. Пляшку вже ось зрізала. От, кажу, може виживуть. Ну, я думаю, спробувати, а там як воно вийде. І оце зараз залью. Вода кипіла, прям залью, хай воно постоє трішки. Потім висажу, ну, з горщика вийму. Так, виймається. Ага, виймається. Ось бачите, як сунеться. Посажу, ну, може, врятую хоч одну гвоздичку. Хочеться. Тут їх було одна, дві, три, чотири. А виходить, що тільки одна живенька, а ті так собі. Ну, може, корінці живі. Я це таким зараз займуся. Так, несу воду спочатку. Тут залила, вода ще вся не впиталась. І оце сюди я її висажу, цю гвоздичку. У мене тут два кущика отакі є, Наташа мені подарувала з лівого берега. Ну, а цю сюди посажу, бо я й не знаю, який це колір і яка вона буде. Ну, поки що тимчасово. Ну, думаю, хоч один корінчик, та я збережу так. Ну, у нас виходить їй дуже жарко в хаті, і вона стала пропадати.
Ну, оці фіалочки я хочу пересадити. Не подобається мені щось, як вони ростуть. Одна дуже хорошо, а оці три ніякі. Тому я їх зараз буду пересаджувати. Що мені треба? Оце в мене тут уже ґрунт підготовлений. У мене немає ні перліта, ні вермікуліту, тому, ну, що є. Земля там, значить, пухка, легка, перепрівше листя і земля. І вона така легенька. Я додала ще туди, а, з землі шість частин, додала одну частину піску, додала вугілля. Ну, я ось покажу тут одну частину, ну, такі кусочки. Це шашлик, коли смажем, я їх збираю. От, мох. Добавила одну частину, і у мене не було в мене кори сосни, хвойних, а тільки була, була тирса з вишні. Я теж додала одну частину. Так, на дно треба положити якісь камінці або керамзит. Ну, я вже не стала камінці, а візьму ось такий пенопласт, і я його на дно такими кусочками покладу. Ну і буду займатися зараз. А, забула сказати, землю я підготувала вчора і поставила в мене у ванній гарячій, ну, тепла підлога. І оце добу в мене стояла там вона, ця земля, грілася. В духовці я її не пережарювала. Пересадила я фіалочки, що хочу сказати, оця дуже хороша, ну і по ній видно, листочки нижні я обірвала. От, е, оця відсіля забрала один засохший корінець, але тут ось росте зовсім молоденька. Хай росте, трішки забруднила листочки. Оця мені, ну, не подобається, звичайно. Я теж ось тут два листочка, три навіть забруднила. Ну, побачу, що з них буде. Оця красавиця. Ну, а ці так. Ну, все, поставлю, я полила, вода відстояна, без всяких добавок. От. Отут поганий корінець. Не знаю, чи вона виживе, чи ні. Ну, а ця буде гарна. Так, я зробила те, що хотіла. Можна відпочити.